На виставці представлені чотири картини Наталії Новицької. Юна художниця каже, її надихають книги та музика. Попри те, що дівчина займається професійним живописом трохи більше року, її роботи вже вирізняються змістом та формою, а побудова деяких композицій наштовхує на думку, що дівчина у майбутньому обіцяє стати прекрасним ілюстратором.
Рівні. Я цим дуже захоплююся і сподіваюся, що в майбутньому.
Проте сама Наталія бачить себе автором коміксів.
Про сюжет цієї картини я вперше подумала, коли сиділа у філармонії на концерті Ореї. Чомусь мені спало на думку про те, що дівчина йде по полю, і вітер зриває її капелюх, і цю шапочку підбирає ангел з гори. Але я дуже люблю працювати під музику, і мені дуже подобається музика взагалі. Вона мене завжди надихає, тому я завжди намагаюся вкласти певний ритм і рух у свою роботу.
Катерина та Віктор Дацуни викладають малювання у будинку дитячої творчості. Кажуть, усі їхні вихованці талановиті. А виставку «Просте та чарівне» влаштували для того, аби продемонструвати, яким може бачити світ дитина, коли займається творчістю.
Це дитячі роботи, які намальовані під час навчання та те, що їх, ну, натхнення їхнє, яке вони змогли виразити на папері за допомогою пластиліну або в інших формах.
Навіть з пластиліну роботи, які здаються здалека, що вони намальовані, але ж вони зроблені об'ємом. І дитинка, якщо не вміє навіть малювати, вона це зробить своїми пальчиками, своїми маленькими ручками.
Гурток «Юний дизайнер» відвідують понад 60 дітей не лише з Житомира, а й з області. На виставці представлені роботи близько 40 із них. Прості та чарівні картини юних дизайнерів можна буде побачити в обласній бібліотеці ще впродовж 2 тижнів. Вхід вільний.